Всім привіт, з вами MINATO, і ми продовжуємо проходження Ninja World. Ну що ж, давайте закриємо чат і розпочнемо з гарної новини. Сьогодні зранку я встав, подивився п'ятдесят відсотків віпу, і ми поповнили до віп четвертого. Давайте ми зразу заберемо нагороди за віп за ранг. Да, от взагалі тут якось так виглядає. Що тут надає? Купонів, картів пропусків три. Ну, взагалі-то майже все так, як було, принаймні. Так, давайте заберемо нагороди за віп за ранг далі. Так, закриємо. Так. Кошельок зайдемо. Наберемо перші ці всі з нагороди. Ежедневный итог. десять. Код удачі. Що тут є? Один, тільки один раз. Ладно, не, не понимаю, що за такого, що до чого, не розумію. Так, получим. Так, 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 добре. Потім ми розберемося, що там до чого. Перше поповнення. Чого ти мені мигаєш весь час? Щось я не гон в'їхати. Чому воно мені мигає? Получим. Так, будеш мигати далі мені? Знову мигає. Ладно, заберемо. Зайдемо сюди. Заберемо. Закриємо. Так, давайте в гільдію зайдемо. Зробимо взнос. Максимальний. Так. Сокровище зайдемо, заберемо спілі всі. Тут ще годину, давайте полиємо, добавимо чакри, закриємо. Так, скидки за все. Угу, ясно, получили. А то мигає, я не розумію, що тут знову мигає. Ну ладно. Потім ми з цим розберемося. Так, давайте зайдемо в наші животні. Ростіть. Давайте получимо тут все. Так, получили, ставимо рости. Ростіть, хлопці, далі. Ростіть. Ростіть. Так, добре, закрили. Так, давайте далі зайдемо в практику чакри. Тренировка. Попрактикуємося три рази безплатно. Давайте виключимо анімацію. Раз, два, три. Добре. Непогано. Так. Давайте зайдемо в календар. Відмітимося. Заберемо длительні отметки. Тут заберемо. І тут п'ять штучок. Зробили в заданнях. Пізніше я вам покажу задання.
Зробили, коротше, одну фігню. Давайте зайдемо в путь е, клуб ніндзя, тут щось нам випиває. Давайте заберемо всі нагороди за віп четвертий наш. Подивимося, що тут нам вибиває. Тут заберемо, ще заберемо. Позабираємо зараз море. Так, давайте далі тепер. Заберемо це все. Да, нагороди тут зараз багато буде. Досить багато повинно бути. Думаю, на віп четвертому ми й зупинимося. Хоча з часом, можливо, все. Да, нагород дуже багато. Зараз мені ще й сумку заб'ють, блін. Вообще море нагород. Серйозно. Ні, ну мені подобається, я давно хотів поповнити до віп четвертого, але все не мав коштів. Зараз зранку встав, дивлюся. Якщо чесно, я думав тільки, що буде по п'ятдесят відсотків віпу. До речі, ціни трошки підросли. Там чуть-чуть на п'ять чи на шість гривень, якось так. Ну, але п'ятдесят відсотків віпу це значить багато. Так, забираємо, забираємо, забрали тут все. Не висне. Так, боже ж ти мій, скільки тут ще нагород. Давайте тут тепер забирати. Тут забирати давайте. Забрали, тут трошки заберемо. Купонів вже шістсот п'ятдесят сім купонів, було сорок чотири. Да, мені це подобається, якщо чесно. Мені це <laughs> дуже сильно подобається. Так, забрали. І останнє, якщо я не помиляюся, зараз тут трошки ще заберемо і на цьому, напевно, все. Підемо в сумку, подивимося. Кажу, сумку, яку сумку? Ні, ще не все. Тут ще є чуть-чуть. Ну, якось так. сімсот сорок два купони. Взагалі непогано, взагалі, може, менш більш може бути. Так, йдемо заберемо силу, тут нам кинули. Подивимося потім, що там у нас в сумці пізніше. Так, давайте здаємо ежедневні награди. Стандартно. Вчора я не мав часу сходити тільки на звірка, на падіння мятежників і на турнір. Заберемо ежедневні нагороди. Так, давайте горами боку. Чемпіонату не буде, чемпіонат буде аж двадцять першого числа.
От так, коротше. Так, битва Кагі. Там чемпіонат кожного місяця, там перерва є невеличка, так що мусить так бути. Так, давайте тут попрактикуємося. Тут п'ять раз. Добре. <clears throat> Так, закриваємо. Святилище шести путей. Получим все. Практика. Два рази. Добре, закрили. Так, йдемо тепер. Запретная техніка. Матеріали. Забрать, забрать. Щось зависне гра, я її обновляв, не знаю чому. З радощів від віп четвертого, чи що, чи стільки пакунків, подарунків. Не знаю взагалі. Так, давайте зайдемо, пошту заберемо нашу. Так, раби наші повтікали. Так, добре. Зайдемо ще на аренку, подивимося. Так, не можемо забрати нагороду. Ладно. Так. Е, що я вам казав? Так, давайте зайдемо на чемпіонат, його і так немає ще. Давайте, він двадцять першого числа. Почнеться, давайте ми поджарим. Заберемо п'ятсот опита. Так, задання, дивіться, що я вам розказував про задання. Вчора е, пізніше вийшло оновлення. Тепер тут нові зовсім інші подарунки. Немає карт пропуску, так що сто п'ятдесят очків у нас тепер не буде. Будемо збирати купонів, дуже менше стало давати. Да, ну якось так. Ну давайте ми попробуємо. Так, карта. Що одне радує, тут вже не потрібно вже цих пропусків карт. Тут на автобої собі просто жмеш, воно ускорить бой. Автопрохождение. Добре, закрили. Задание совершили моментально. Так. Давайте Джанкін. Яка різниця вже? Я знаю, що у нас сто п'ятдесят очок не буде. У нас там дуже мало карт пропуску. Будемо збирати вже так на MINATO. Ну, в общем, на MINATO ми вже золотих душ майже назбирали, лишилося ще п'ять штучок, так? Там півтора тисячі тільки треба з віп четвертим.
Так, давайте двойну нагороду виконаємо. Так. Йдемо, зайдемо в рамен. Відправим. Бесплатная попытка сделать рамен два раза. И отправить всем. Вот так. Задание совершаем моментально. Давайте пройти уровень фиол. пять теней. Автобой. Четыре раза. Давайте ускорить бой. Лопаток трошки повипадало нам. Добре, задание совершаем моментально. Аренку давайте фіол пройдемо. Совершим моментально. Так, давайте ще пройти уровень. Ладно. Карта. п'ять тіней. Испытання проходимо. Так, давайте. Тут, тут. Швиденько. Пропускаємо. Так, зробили. Задание. Совершаем моментально. Так, ще нам потрібно одне испытание. Давайте ми обновимо безплатно. О, испытание фіол. Давайте ми його пройдемо. Йдемо, пройдемо. Испытание. MINATO, вызов. Біжимо. Чотири рази проходимо испытание. Да. Зранку знімаю. Ну як зранку. Вже не зранку, можна так сказати. Вже так під обід. Щось зрано встав, дуже спати хочу. Ну то ладно, то нічого. Заради такого я й спати не буду. Віп четвертий. Ух. А що би було, якби був віп п'ятий? <laughs> Не знаю, не знаю. Так, добре. Задання. Заходимо, совершаємо моментально. Так, що там у нас виходить? сто п'ятдесят не буде. Так, йдемо, візьмемо ще Джанкін фіол, пройдемо.
Автоджанкін. Так, на MINATO ми вже душі маємо. Півтора тисячі. Там треба ще п'ятсот дев'яносто, здається, свідків цих, а в мене тільки чотириста є з чимось. В общем, зараз подивимося. Так. Зробили. І давайте ще пройти уровень. Прийнять. Йдемо, пройдемо чотири рази уровень. Так, чотири рази. Начать бой, ускорить бой. Так, лопатки сьогодні випадають жорстко. Сьогодні ще заберемо пару нагород там деяких. Так, добре. Задание совершаем моментально. сто сорок вісім очків. Можливо, якби постарався, було б і сто п'ятдесят, але я лінива жопа. І я думав, що нічого з того не вийде. Так, ну ладно, забрали нагороди. Забрали. Так, давайте я перезагружу сторінку і зараз повернемось. І так, я повернувся. Так, давайте зайдемо тепер у наш івент Космос. Космос. І у нас є вісім лопаток. Давайте ми діамант один випав. Кристал ночі, діамант, діамант, душі, діамант, діамант, діамант. тринадцять діамантів. Ми можемо відкрити оцю штучку. Давайте відкриємо. Кристал ночі сім. Скільки у нас їх є? вісім штук. Ого, до п'ятдесят. Коротше, нам далековато до цього. Ладно. Темна ночь відкрилася, новий івент. Що тут у нас? Майтогай, так? Так, давайте будемо бити. Так. Два рази ми вдарили, вибили три кристали. Так, що тут, які у нас тут є нагороди? Ми зможемо забрати оце, оце і оце. Так, давайте ми подивимося про Майтогая, що тут. Ага, це мудрец шести путей. Основатель мира ниндзя, известный как мудрец шести путей. Он открыл секреты чакры и стал первым джинчурики. Ну, так непогано. Я б сказав. Так, що я нажав? Що я нажав? Алло? Що це таке? А, це мені показує нашого мудреця. Понятно. Ну, поняв я взагалі-то. Чому намальований Майтогай, я пише, що мудрець шести путей. Короче, менше з тим. Деталь, что тут? В течение ивента игроки могут атаковать монстров, чтобы получить кристаллы ночи. Семена кристаллов — редкие предметы. Каждая атака потребляет белую боевую силу. Максимально можно собрать двести боевой силы в одно очко.
Каждые тридцать минут собирайте семена кристаллов, чтобы выполнить предметы и ниндзя. Выкуп можно совершить только за семена кристаллов. Убивайте монстров, чтобы собрать очки для получения наград. Игроки, убившие се... серверных наставников, могут получить дополнительные награды за убийство. Среди ниндзя, атакующих монстров, будут выбраны случайным образом три игрока, которые получают приз удачи в... Ага. Ну, в общем, я менш більш зрозумів. Так, я більше бити не можу, так? Так, не можу. Ну, ладно. Через півгодини, так як я зрозумів, ми можемо... Ага. Ага, ага, ага. Рекорди наград. Що тут у нас є? Ясно, це те, що я забрав. Так. Ну, івент такий непоганий. Я б сказав, навіть непоганий дуже. Тут за стільки убійств нормальні дають нагороди. Так, ладно. Закриваємо. Так, космос нам щось там ще мигає, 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 мигає. Чо ти мигаєш? Так, ну рейтинг тут ясно. У мене що, вісім штучок. Так, добре, ну. Ага, я не забрав ще нагороду. Давайте ми заберемо. Ні, я не буду купляти. Там немає що. Так аж цікавого. Так, давайте ми ще зайдемо в рулетка Цунади, подивимося. Так, и давайте игнорировать анимации. Я желаю победить. Больше. Победа. Меньше. Меньше. Проигрыш. Так, типа перемоги. Так, давайте, да. Больше. Проигрыш. Да що ж таке? Я думаю, сьогодні хоч день фартовий, блін. Менше. Ну, думаю, десять перемог ми будемо мати. Проигрыш, ясно, так. Три перемоги сьогодні. Я желаю победить, не можем. Так, ну, три так три, ясно. Ну що ж, на цьому я напевно що завершу. З питання пізніше пройдемо. Якось так. Ну що ж, сьогодні такий день, віп четвертий. Надіюсь, буде ще краще з часом. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. До нових зустрічей.